Добривечі, шановні колеги. Дякую за очікування. Розпочинаємо після матчу прес з волонтерами Динамо-клуб Мірчою Лучецького. Розпочнемо з запитання, десь. Чи є запитання? Дякую, Олег. Що, окрім спеки, було сьогодні для Динамо найважче у матчі? This, uh, uh, so and uh difficult difficult to play those more C days uh, and uh, difficult to, to play in this condition very, very hot temperature difficult to be bucharestin to come to this difficult to do the training, but we we have to do Найважче було це ті помилки, які ми створили сьогодні самі собі. Вибачте, займуся, я дуже злис, зараз після матчу. Важко було переїжджати з Бухаресту до Одеси, важко грати з другого дня на третій, але це не виправдання, ми мали перемагати сьогодні. Особливо західному насправді.

Има и от Елен Баген, и от Садовчук, които не искат Това е нормално. Това е нормално, че новият игрок, който приеде на пича, трябва да играе да победи матча, а не да да изглежда матча. Мистерията, които Садовчук е направил, Our defender players are too young they are, they, are, they are not so much to play good, to play good, uh, to solve the problems in defense, but I think that they have no patience to play like a team, like a team. We, we dominate three really times every the time, right? first time we dominate the category. They score by, by chance.

Двадцять хвилин минулий матч Ярмоленка-Сударчуку, наприклад, було дуже важко продовжувати гру. Тим більше та безпеку вони попросили заміну, попросили трохи відпочинку, і гравці, які вийшли на поле, мали додати і ми мали виграти цей матч. Ту, ту, ту помилку, яку допустив Дячук, це неймовірно. Наші центральні захисники, ще досить юні, в них немає достатнього досвіду. Можуть віддавати усі ті сили на полі, яких від, від них вимагає команда, вимагаю я. Але Чорноморець дуже гарно сьогодні організовано зіграв. Вони мали цілий тиждень для того, щоб підготуватися до цього поєдинку. На відміну від нас. Ми домінували в першому таймі, У нас було багато моментів. Я другий ми також домінували. В принципі, вони ще. Чорноморець грав на контратаках, у них не було позиційних атак, але вони це зробили дуже хорошо, дуже якісно з цим впоралися. Я не впевнений, мені треба передивитися, але міг бути пенальті, що могло також вплинути на так, гру. Я хочу подивитися повторюю. Я не впевнений, тому не буду залікатися. Продовжуючи тему центру захисту, ви на одній з попередніх прес-конференцій, відповідаючи на питання підсилення власне центру захисту, сказали, що ви не можете брати гравців навіть з України. І от я хотів би, щоб ви розвили це питання: чи у вас просто відсутній трансферний бюджет, чи ви ну, просто не бачите більш сильних гравців ніж у вас вже є, серед тих, хто доступний на трансферному українському ринку, <laughs> <laughs> Vapros, you, comment, didn't I made you understand. It? No, no, what it we mm. see now, like, We tried for time to find a center defender. But uh, at the end we, we wanted to give a uh, uh, possibility to the young players to arrive at a good level. They need one, two years before this. We had the same time. always been un unlucky to lose Popov for the two matches. First match in, in Sandorf. And uh, it's important player for, for our league. Ми подивимось, зараз ми шукаємо ще захисників. Я маю переговорити з приводу з президентом клубу. Наразі ми даємо можливість нашим молодим захисникам, хоча об'єктивно їм ще треба 1-2 роки для того, щоб вийти на той рівень, на який мають гратися Динамо Київ. Нам не дуже повезло, тому що ми втратили покова. Це досить важливий футболіст для Динамо, для оборони Динамо-Київ. Він вибив на два матчі. Подивимось, що буде. Дякую, питання? питання. Це не стільки запитання, скільки про спогади. 18 серпня був день пам'яті Віктора Прокопенка. Ви працювали разом з Віктором Євгеновичем. Можете згадати цього видатного фахівця, який був легендою був легендарним тренером Чорноморця. Та започатковував переможні традиції одеситів. І чи були нам за Це фантастична людина, бо легенда. Я мав з ним дуже хороші відносини. Це людина, про яку не можна сказати нічого поганого наше дерево українського футболу. Жуно колего всім дякую. На судом. Ні, дякую.